Оплески.
Алло, кумчик, привіт. Що що? Ти вже у мене? Нічого собі ти швидкий. А я оце в магазині скупився вже, вже до каси підходжу. Та ні, другий раз нам бігати не, <laughs> не потрібно буде. Я взяв стільки, що ми не те, щоб бігати, ми стояти не зможемо. <laughs> Ну давай все, лечу, давай. Ех, Так.
Ну, давайте.
Вітаю.
Ну.
Що ну? І ви п- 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 привітайтесь, будь ласка. Ви в сфері обслуговування працюєте чи де?
Ну, добрий день.
А, знову помилка вже 17.01, вже вечір. Вечір.
Ну, добрий вечір.
Ось так ви одразу, правильно? Добрий вечір.
Мгм.
Я швидко у мене чашечка.
Мгм.
Слухайте, на чашку діє акція. Ну, тобто, якщо я не збираю 25 н- наліпок, н- на неї буде знижка, правильно?
Ну. Ну.
Тобто вона буде коштувати не 29 гривень, а 24, правильно?
Правильно.
Ха-ха! Ха-ха-ха. Ось, будь ласка, 25 наліпок.
Мужик, ти серйозно? Чи це якась прихована камера?
Що я, я перепрошую?
Тут однієї не вистачає.
М, м, Що?
Має бути 25 наліпок, тут 24.
Не може бути, ви правильно по- порахували?
Правильно.
Ще раз перерахуйте, будь ласка.
Через якихось 5 гривень?
Вам транжирам цього не зрозуміти.
Слухай, скупердяйло, давай я тобі дам 5 гривень і ти звалиш звідси, а?
Ні-ні-ні, ні, ні, ні. Не за що це принципова справа. І, будь ласка, не лізьте.
23, 24.
Не може бути. Дайте я перерахую. Мгм. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість.
Послухайте, вам людина 5 гривень пропонує. Беріть і звільняйте касу.
А навіщо я їх місяць збирав? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять чотири. Слу- Слухайте, а де одна ділася? Може, в кишені десь. Зараз, зараз. А!
Ти довго гратися будеш?
Зараз.
Давай, купляй уже.
Ти взяв наліпку!
Ти дурак чи що?
Я вибачаю, це. А, а, ідея! Ідея! Ха-ха, слухайте, а, да, а ви ж за кожен чек наліпку даєте, правильно?
Ну,
Тобто, якщо я е, окремо проб'ю щось, то вже буде 25 наліпок, правильно?
правильно.
Голова, голова.